5-10 сантиметров.
Піду туди. І що? Ну давай, кажи, що.
Заходить будешь?
Де, хто вас наймав? Мені вона потрібна. Чи він?
Ноги убери свои.
Не розмовляйте зі мною так.
Убери руки свои.
Якого дідька?
А туалет бери, я тебе сказал.
Де той, хто вас наймав?
Пошел вон отсюда.
Де той, хто вас наймав?
Закройте себе дверь.
Де той, хто вас наймав?
Убери руки, я тебя попросил. Зачем? Я же нормально мужиком человек. Пошел вон. Что ты меня бьешь? Что, больной?
Ти мене тільки що вдарив оцією херньою. Де той, хто вас наймав?
Пошел вон.
Де той, хто вас наймав? Дивись, що ти зробив. Дивись, що ти зробив.
Пошел вон. Убери от меня свою.
Дивись, що ти зробив. Ти мене вдарив і розсікив мені руку. Де той, хто вас наймав?
Пошел вон, я тебе
Де той, хто вас наймав? Де той, хто вас наймав?
Вызывай милицию, блядь.
Да, викликай. Я от саме це на відео показано. Давай, викликай. Де той, хто вас наймав?
Да убери руки.
Ти мене вдарив тільки що. Де той, хто вас наймав? Де той, хто вас наймав? Де той, хто вас... Ти мене вдарив тільки що.
Иди покусайся, ніхто не
Вот. Мене відео є, що ти мене вдарив.
Суй него в жопу.
Ти мене вдарив.
Домой на компьютер.
Ти мене вдарив, диви.
Отвали от меня.
Ти мене вдарив.
Да ты что, больной, что ты ко мне лезешь?
Ти больной, блядь. Ти мене вдарив тільки що. Вот, бачиш відео. Давай, викликай. Клич ту, хто вас наймав.
Да пошел вон, убери от меня руки свои,
Вона не йде, сам іди звідси. Давай іди звідси.
Что происходит?
Так, я людей, дивись, я нормально людей спитав.
Да, тихо, отойдите.
Відійди нахер.
Тихо. Что
Я людей нормально спитав.
Стоп. Кто?
Я нормально людей спитав.
Что вы на меня орете? Тише говори.
Я не кричу на вас.
Что?
Ця людина, вона, вона зробила оцю пакет.
Вы на меня плюетесь. Отойдите, Отойдите, Вы плюетесь Уберите руки от моего лица.
Ви бачите? Ви бачите, що він зробив тільки що?
Уберите руки от моего лица.
Це ваш робітник зробив. Добре.
Уберите руки от моего лица и не плюйтесь на меня.
Я нормальне питання задав. До людини нормальне питання задав. Ви не дав мені як професіоналіст цієї справи своєї, якої він робить.
Какое вы отношение имеете? Не плюйтесь на меня. Оденьте маску вообще.
Він не дав мені відповідь.
Оденьте маску.
Так? Я сказав, що піду до вас туди, де ви там, де є.
Оденьте маску.
Так?
Оденьте маску. Оденьте маску, Оденьте маску.
Він почав мене бити, бачите? Немає.
Я тогда не буду с вами разговаривать. До свидания.
Я живу в цьому будинку. Ви мені дайте відповідь. Ви давайте мені відповідь, чому він вдарив мене.
Кто вы такой? Кто вы такой?
Я живу в цьому будинку.
Отойди отсюда.
Я живу в цьому будинку.
Отойдите.
Дайте відповідь мені, чому він вдарив мене?
Кто вы такой? Откуда я знаю?
Я живу в цьому будинку.
Откуда я знаю, что он тебя ударил?
Мене всі тут знають.
Отойди отсюда. Отойди. Отойди.
Відповідь. Мені відповідь треба.
Убери, уйди отсюда. Вызови полицию.
Так, викликай, викликай, давай.
Вызывай
Давай!
Убери руки отсюда.
У мене є відеодокази.
Нет, убери.
Да, в мене є відеодокази, відповідь.
Закройте, не плюйтесь на меня.
Відповідь.
Закрой дверь мою.
Відповідь, якого він вдарив мене щойно.
Откуда я знаю? Откуда я знаю?
Давай йди сюди і давай відповідь. Давай, підійди сюди.
Закрой дверь, у меня люди там работают. Закрывай, Лера.
Я сейчас заберу в дурку, иди отсюда.
Отойди.
Давай, підійди сюди і відповідай на запитання, якого ти вдарив мене. Давай, йдемо, іди сюди.
Больной человек. Больной человек. Больной человек.
Підійди сюди, будь ласка, і дайте відповідь, якого ви мене вдарили.
Что ты орешь? Что вы орете?
Якого він вдарив?
Что вы орете?
Ви сказали, ви не знаєте.
Що ви орете?
Добре, я мовчу.
Що ви орете? Що ви орете?
Добре, я мовчу.
Ви больной?
Добре, я мовчу.
Все, молчите.
Тепер запитання, чому він мене вдарив?
Молчите. Я вас ударила.
Надзвичайне запитання.
Я вас ударила. Я вас ударила.
Чому ваш робітник вдарив мене?
Откуда я знаю? Заслужили, значит. Значит, заслужили. Чего вы сюда ломитесь ко мне? Что вы хотите от меня?
Значить, тримайте, що тримаєте.
Что Что ты орешь?
Значить, тримайте, що тримаєте.
Что ты орешь на меня?
Тримайте, що маєте.
Что ты орешь? Убери руки от меня.
Тримайте, що маєте.
Сопли вытрите.
Тримайте, що маєте.
Маску одень.
Тримайте, що маєте.
Боже, больной.
Тримайте, що маєте.
Я сейчас вызову полицию.
Поняв?
Я сейчас вызову полицию, дебил.
Якого він вдарив мене? Якого?
Заслужили, значит. Значит, заслужили.
Значить, тримай, що тримаєте.
Что тримать? Что ты орешь?
Тримайте, що тримаєте.
Что ты орешь?
Якого він вдарив мене?
Ты что, больной? Что ты орешь?
Якого він вдарив мене?
Откуда я знаю?
Значить, він больной.
Заслужил.
Значить, тримайте, що тримаєте.
Да, значит, больной. Да, тримайся.
Тримайте, що тримаєте.
Боже, больной на голову. Ну, он больной.
Якого він вдарив мене?
Он больной на голову.
Якого він вдарив мене?
Плюется. Заслужил. Я еще сейчас добавлю.
Значить, давай, давай, давайте, давайте, тримайте, що маєте.
Я еще добавлю. Что ты плюешься? Боже, больной на голову.
Давай, тримай, що має.
Ебанутый. Ебанутый. Да он больной.
Давай, тримай, що має. Якого він вдарив мене?
Больной на голову.
Якого він вдарив мене?
Ну, Володя, ну, правильно, наверное, сделал.
Никто его не трогал, блин.
Я запитання нормально.
А понятно, что не трогал.
У мене є відеодоказ, не трогав.
На каком основании вы вопрос
У тебя сейчас будет...
Я спитав, тому що це мій будинок, я в ньому живу.
задаете? Да не плюйся на меня, не плюйся на меня, придурок ты!
Пошел вон отсюда.
Це мати хвора.
Скажи, больной.
Вызывайте мусоров.
Викликай. Я нормальне запитання задав.
Что случилось?
Я нормальне запитання до людини спитав, що буде, якщо буде пожежа, якщо запалає, газова труба буде під вогнем, що буде? Він не дав мені відповідь. Я кажу, я піду, значить, сюди, вниз, і спитаю.
Хорошо, ну, я сейчас.
Я починаю тримати за руку, він б'є мене по руці.
Нехер ломиться в мое помещение! Какого хрена ты сюда ломишься?
Якого він вдарив мене по руці?
Потому что ты врываешься в мое помещение. Иди отсюда.
Це не ваша власність.
Это моя властность.
Це не ваша власність.
Это моя властность.
Це погана поведінка.
Я сейчас сломаю тебе палец.
Я нормально з людиною спілкуюсь.
Дебил.
Звідси ви ніхто, ти ніхто, ви ніхто. Дуй звідси, от що я можу сказати. Я нормальне запитання людині задав. Да, він не дав мені відповідь. Я значить, піду туди і спитаю у того, хто вас найняв. Він почав мене бити по руці. Тепер запитання я задаю цієї людині, типу, як то вона наймала його, так? Чому він зробив так?
Давайте не кричать.
Чому він так зробив?
Ну, она же не может, во-первых, отвечать за поведение других.
Чому тоді вона мене каже, що не я хворий? Якщо він вдарив мене, дивіться.
Я вижу, смотрите, меня тут не было, я не знал, что произошло. Во-первых, она является власником данного
Та мені срать хотілося, ви мені дайте відповідь, якого хера оцей от людина, як то персона ця вдарила мене.
Спросите у него.
Я спитав його, він.
А чё вы Що ви кричите?
От бачите, що вона. Так а що ви маєте? А що ви. Давайте відповідь, якого біса він вдарив мене по руці і розсік мені руку. Якого біса?
Да ты сам себе надкусил.
Да ідіть звідси, ідіть.
Вон отсюда, тебе сказали.
Ідіть звідси самі. Якого він розчинив мені руку?
Я этого не видел.
У мене є відеодоказ. Я зараз з вами спілкуюся. Це неможливо. І поки розмова не буде завершена, я не завершу відео.
Так покажите мне видео, я не знаю, о чем вы говорите.
Я би не стояв би не кричав би.
Ну откуда я знаю? Покажите мне Откуда я знаю?
Так а що мені з рукою робити?
Ну, пойдите в аптечку, помажьте зеленкой.
Давайте гроші.
На что?
Ну як на що? Ну, бачите, от кров тут, значить, що перекись нужна, зеленка нужна, и бинт надо вот так вот, чтобы.
Так, а покажите мне доказательства. Доказательства покажите. Покажите мне доказательства.
Это гривень 100.
Покажите мне доказательства, что этот человек вас ударил.
Щоб я і жалобу потом не написав.
Покажите мне доказательства.
Так я напишу жалобу.
Покажите.
Жалобу напишу.
Откуда
У мене є кому жалобу писати, розумієте?
Напишіть.
Я людині розповім, відео покажу з доказами.
Хорошо. Покажите.
А що ви не мене питаєте, покажіть?
Нет, так вы говорите, может, это вы сами себе где